Сьогодні 14 числа, майже 15-го, і завтра вже буде середина літа 25-го року. І я вам хочу сказати, що якщо ви думали про те, що цього року вам потрібно замінити або поремонтувати свій дах чи сайдинг, щось на будинку ззовні, то шанси на те, що ви встигнете це зробити, особливо якщо це піде через страхову компанію, до кінця цього року тепер на 50% менше, ніж якщо б вони були на 1 січня цього року. Якщо ви та людина, кому потрібен такий поштовх маленький, знак звисока, що сьогодні, прямо зараз є момент, що вам потрібно взяти себе в руки і такі: "Окей, я мушу це почати прямо вже", то це відео це є цей знак. Пишіть під цим відео свій номер телефону, це займе у вас 3 секунди, і ми з вами зв'яжемося прямо завтра. Це безкоштовна консультація, щоб подивитися, чи можемо ми допомогти вам з тим, щоб замінити вам новий дах, нові вікна, нові gutters и, новий сайдинг, що би це не було, через вашу страхову компанію, та як вона зараз є, безкоштовно. Номер телефону буде внизу, якщо хочете подзвонити, якщо ні, пишіть уже. Пишіть повідомлення під цим відео уже.